Хай Матір Божа всіх нас охороняє, наших воїнів, Збройні Сили України, в душі панує мир і доброта. Господь міцне здоров'я посилає на многії і благі літа. Вітаю з Різдвом Пресвятої Богородиці. Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Віримо Валерію Залужному, головнокомандуючому Збройних сил України. З Богом і до перемоги над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. Підписуйтесь на Богдан Гавриляк у всіх соціальних мережах, YouTube каналі, Telegram каналі, Twitter, Instagram, TikTok. Особливо на моїй групі Богдан Гавриляк, Львів рідне місто, друзі, які вподобали рідна Україна, два береги, кожному береги. У Фейсбуці, так як Фейсбук видалив мою другу сторінку Богдан Гавриляк, а ще блокує вже другий місяць мою першу сторінку Богдан Гавриляк. З вами був Богдан Гавриляк. Щастя, здоров'я, радості, миру нам і нашій країні Україні. Щастя, здоров'я, до зустрічі, будьте здорові та щасливі. Дякую за увагу.